Добрий день, учні четвертого класу. Отже, сьогодні ми продовжуємо досліджувати медіатексти. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будуть, будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Записуємо тринадцяте вересня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Сьогодні ми згадуємо велику і малу букву Д разом з з'єднаннями від великої і малої літери Д. Яке слово записано останнім? Друг. Прислів'я, яке ми з вами сьогодні пишемо, здоровий хворого не розуміє. Як ви розумієте це прислів'я? Так, той, хто ніколи не хворіє, не розуміє, як це хворіти. І у цьому реченні підкреслимо підмет і присудок. Підмет, про кого йдеться? Про хто здоровий. Що робить? Не розуміє. Так. Записали. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Чи любите ви читати газети чи журнали? Я розумію, що зараз газети і журнали замінили інтернет-видання. Але дуже багато в Україні є дитячих журналів. Це і «Пізнайко», і «Малятко», і «Яблунька», і «Джміль». Коли ми ходили до першого класу, то в класі у нас був саме «Джміль», журнал, яким можна було познайомитися. Якщо ви читали якийсь дитячий журнал, розкажіть своїм рідним. Зараз підніміться, потягніться, зробіть декілька нахилів і працюємо далі.
Сьогодні ми попрацюємо над статтею із журнала «Джміль». Це, саме це є медіатекстом, тобто медіаматеріалом, медіатекстом. Так, тому що журнал «Джміль» – це медіапродукт. Так, доберіть заголовок до тексту. Спочатку ми його прочитаємо. Це сторінка вісім, сторінка двадцять, вправа вісім. А потім доберемо влучний заголовок. Дівчинка Софія народилася в Україні і провела тут своє дитинство. Потім навчалася мистецтва в Росії, Німеччині, Франції. На своїх картинах Софія Делоне всіляко експериментувала з кольорами, часто повторюючи яскраві барви. Я люблю це барви мого дитинства, барви України. Уперше Софія звернула увагу на перетворення кольорових плям, пошивши з різних клаптиків тканини ковдрочку для свого сина. Укриваючи малюка, щоразу спостерігала, як змінюється візерунок на її витворі. Художниця відкрила, що барви змінюються, набирають інший відтінок не лише тоді, коли їх зміщують, а й тоді, як опиняються на кольоровому тлі, чи одне біля одної, чи коли обведені контуром іншого кольору. Соня перенесла свої сміливі експерименти з, кольоров... з кольорами на тканину і розробила проекти одягу. Вона створила такий стиль, що вабив око і вражав сміливістю. Цей проєкт зробив її відомою, багатою успіхом. Вона відкрила свій будинок моди в Мадриді, Іспанії. А це, а ще малювала книжкові ілюстрації, ткала килими і придумала оформлення автомобілів. Усі захоплюються її творчістю, а відома дизайнерка знала, що основою її успіху стали дитячі спостереження. Ми прочитали текст. Як би ви його назвали? Тобто записуємо вправа вісім, записуємо той заголовок, який ви придумали, а далі письмово дайте відповіді на цей, на, на, дайте відповіді на запитання, про кого цей текст, тобто повна відповідь, цей текст про кого, і запишіть.
Що нового для себе ти дізнався, дізналася? Я дізналася і записати, що ви дізналися. Чи буде корисна ця, корисна для тебе ця інформація? Чим саме записуйте? Для мене буде корисна інформація і записуєте чим саме. Чи можна довіритися цьому медіатексту? Тобто ви повинні зап-, чи достовірна ця інформація? Якщо її можна перевірити, то інформація буде достовірна. Тобто, на мою думку, ви пишете, чи достовірна. Відскануйте кю ар-код на сторінці двадцять один і перегляньте мультфільм. Після того, як ви це зробили, будь ласка, письмово дайте відповіді на запитання. Пишемо вправа десять і записуємо повну відповідь. Для чого створено цей мультфільм? Чим він привертає твою увагу? Чи подобається чим саме? Чи буде корисним для... У вільний час перегляньте із друзями, подругами або рідними інші серії цього пізнавального мультсеріалу, заснованого на реальних подіях. Вправа одинадцять. Прочитайте текст, визначте, з якою метою його написано, і доберіть влучний заголовок. Самостійно читаєте текст, пишете вправа одинадцять і за-, і пишете той заголовок, який, на вашу думку, найкраще підходить до цього тексту. А зараз подумайте і покажіть собі, як ту картку, який у вас настрій на кінець уроку. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Дякую за увагу. Ми користувалися презентацією сайту всім пі пі ті ікс. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!